Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Сьогодні, в шосту неділю звичайного періоду, коли ми переживаємо досить важкі часи і війну, і такий час нестабільності, не знаємо, що буде завтра. І думаю, що як народ ми це переживаємо, і кожен, зокрема, цього досвідчує. Господь в своєму милосерді дає нам читання з книги пророка Єремії. Єремія – це, безсумнівно, одна із найбільш драматичніших і трагічних постатей Старого Завіту. На момент початку його діяльності в тринадцятому році юдського царя Йосії, на цей момент Північне царство Ізраїль вже перестало існувати і з десять поколінь було депортовано в Асирію. Трапилося це в сімсот двадцять другому році до Різдва Христового. Натомість Південне царство, Юдея, переживає велику кризу. Сусідня держава Вавилон близька до того, щоб здобути Єрусалим. І Єремія фактично пророкує в цій, власне, юдській державі в останніх декадах її існування. І що такого говорить Єремія? Єремія говорить: наверніться. Показує, що наслідки зламання завіту з Богом є дуже трагічні, що вони ведуть до руїни. Єремія бореться з ідолопоклонством, з релігійним синкретизмом. Синкретизм – це така постава, коли народ Ізраїля і шанував єдиного істинного Бога, але теж інших богам теж кланявся направо, наліво. І ця постава також є властива і нам, коли ми хочемо і ніби Богові служити, але теж безліч інших богів маємо, хочемо їм кланятися, не хочемо їх відпускати. Єремія був досить терпеливим, пророкував аж за трьох володарів. Пророкує аж, ну, фактично до падіння Єрусалиму, є свідком того падіння, є свідком вавилонської депортації. І цей пророк був зненавиджений власним народом. Його земляки, мешканці Анатоту, хотіли заподіяти йому смерть. Також по тій причині, що пророк не йшов на компроміс з царем, то мав якийсь час заборону входити на територію храму. І єдине, що його хвилювало, це Слово Боже. Він був дуже здетермінованим, незважаючи на людські погляди, незважаючи на те, що скажуть люди, що хто про нього подумає. Єремія вірно тримався Божого Слова і проголошував це Боже Слово.
І в момент, коли багато людей сподівалися на різні політичні впливи, на власні сили, Єремія ось говорить які слова. Послухайте. Так говорить Господь: проклятий той, хто уповає на людину і покладає на тіло свою силу, чиє серце відступає від Господа. Він, мов той кущ у степу, не бачить добра, коли воно надходить, і живе на сухих місцях у пустині, на землі солоній та безлюдній. Благословений чоловік, який на Господа уповає, і чиє уповання Господь. Він, немов дерево, посаджене над водою, що до потоку простягає своє коріння. Як прийде спека, воно не боїться, і листя його зеленіє, у рік посухи йому байдуже, воно не перестає приносити плід. Отці церкви, святий Василій Великий, святий Григорій, також святий Августин дуже просто коментували цей уривок. Хтось, хто уповає, покладає надію на людину, покладається на когось, хто є нестабільний. Хто сьогодні думає так, а завтра вже думає інакше, змінює своє рішення. Хто сьогодні стоїть, а завтра піддався своїм пристрастям і впав, і лежить у своїх гріхах. І, дорогі браття і сестри, можливо, не випадково Господь дає нам це слово саме сьогодні, коли ми, як народ, знаходимося у великій невпевненості, читаємо ці читання, молимося цим словом, коли відбувається Мюнхенська безпекова конференція. І, можливо, багато з нас покладали надію на тих чи інших політиків і теж на лідерів супердержав, які мали би втрутитися і в ім'я справедливості нас захистити. Ну так, Слово Боже збувається. Покладати, покладати надію на людину – це річ марна. І, можливо, сьогодні нам потрібно почути ці слова і об'єднатися в молитві, бо єдиною нашою стабільністю є Христос. Бо про Христа написано так. Ісус Христос вчора, сьогодні, той самий назавжди. Господь не міняється. Як протилежна постава до отого прокляття є постава благословенна. І пророк Єремія, а потім також будемо читати псалом, співати псалом перший, майже однаково ту ем, поставу описують. Може, псалом прочитаю. Блажений чоловік, який не ходить за радою безбожних, не стає на дорогу грішних, і в згромадженні насмішників не засідає, але в законі Господньому його бажання, і він роздумує день і ніч над його законом. Він буде, як дерево, посаджене над водними потоками, яке дасть плід свій у свою пору, і листя його не зів'яне, і все, що він чинить, буде вдалим.
Звернімо увагу, Псалом перший, він відкриває всю книгу псалмів. Книга псалмів є найбільшою книгою Біблії. Не випадково найбільша книга Біблії, най, найбільше розділів має, присвячена молитвам. Так якби Господь найбільше чого прагнув <laughs> спілкуватися з нами, щоб ми з ним спілкувалися, молилися до нього. І е, ця книга починається словами «блажений», тобто щасливий. Господь хоче, щоб ми ввійшли у відносини з ним і були щасливими. І вся книга псалмів, уявіть собі, сконструована, побудована згідно такого ключа, що ця книга розпочинає, розпочинається першою літерою єврейського алфавіту, тобто літерою Алеф, а закінчується останньою літерою, останнє слово книги псалмів, Техалелуях, тобто нехай, нехай все створіння прославляє Господа, закінчується останньою літерою. Так якби в всій цій книзі був поміщений алфавіт, а алфавіт є образом історії, а історія буде Божою, буде тривати, коли буде закорінена в Богові. І перше, що цей псалом перший показує, блажений чоловік, тобто щаслива людина. Яка щаслива людина? І тепер у нас є таке мислення, що щаслива людина значить, щось треба робити для того щастя. А псалом каже, о, ні-ні-ні, спочатку, спочатку перестаньте дещо робити. І псалом перший спочатку, перш ніж покаже, що та людина робить, щаслива, говорить, чого вона не робить. Тобто, достатньо перестати робити якісь речі, щоб вже почати бути трохи щасливим. Що такого не робить той блажений чоловік? Не ходить за радою безбожних, не стає на шлях грішних, не засідає у громаді насмішників, блюзнірів. Іншими словами, не покладається на людей. Ну і після того, як вже той псалмопівець описав те, чого людина не чинить, згадує одну дію, яку вона робить. Роздумує над Божим законом день і ніч. І така людина порівнюється до дерева, яке своє коріння, яке своє коріння занурило у життєдайні води благодаті. В так нестабільний час, дорогі мої, Господь запрошує нас закорінитися в найбільш стабільній дійсності, Його Слові. А Бог не обманить.